Христос рождається, дорогі брати і сестри у Христі. Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря вісімнадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року. На вечір'я Богоявлення. Завтра на свято Богоявлення Господнього і вже сьогодні, після вечірні, ми сподобимося причаститися святої Йорданської води. Від найдавніших часів Східна церква вважає освячену йорданську воду за велику святість та приписує їй чудодійну силу для душі і тіла. Святий Йоанн Золотоустий у проповіді на праздник Богоявлення каже: у цей праздник опівночі всі, зачерпнувши води, приносять її додому і зберігають увесь рік. І діється дивне явище. Та вода у своїй істоті не псується від довготи часу, але зачерпнута сьогодні вона через цілий рік, а часто і два, і три роки зостається незіпсована і свіжа. І по таким довгим часі вона така, як і вода, щойно взята з джерела. Грецька церква для йорданської води має назву Велика Агіазма, тобто Велика Святість. Колись давно у церкві був звичай давати пити йорданську воду тим, кого через якусь провину не допущено до святого причастя. Наш народ ставився до йорданської води з такою великою набожністю, що аж до її освячення зберігав строгий піст і приймав її наче, наче причащаючись. Наші вірні кропили йорданською водою всі свої будинки і ціле обійстя, щоб відігнати від свого господарства всяку нечисту силу. І сьогодні вони радо вітають у своїх домах священника, який щорічно благословить і освячує їх і їхні доми йорданською водою. Віру нашої східної церкви в силу і благословення йорданської води найкраще відзеркалює зміст молитов та обрядів Великого водосвяття. У тих молитвах багато разів призиваємо Святого Духа, щоб він зійшов, очистив і освятив воду та надав їй лікувальної сили з користю для душі і тіла. Велика єктенія під час освячення води має аж двадцять шість прохань, де є такі слова: щоб освятилися води ці силою, діянням і шестя Святого Духа, щоб на води ці сходило очищальне діяння присущної Тройці, щоб була їм дарована благодать і збавлення, благословення Йорданове силою і діянням і шестям Святого Духа, щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благочестя зі шестям Святого Духа, щоб вода ця стала даром освячення і збавленням від гріхів на зцілення душі і тіла і на всяку особливу користь, щоб була вона на очищення душі і тілес усім, що з вірою черпають і причащаються нею. Гарні за своїм глибоким змістом молитви Йорданського водосвяття величають Пресвяту Тройцю і просять Святого Духа, щоб зійшов і сам освятив воду.
Тут підкреслюється значення, сила та святість Йорданського водосвяття. Ось дещо з тих молитов. Днесь йорданські води перетворюються на цілющі Господнім пришестям. Днесь людські гріхи йорданськими водами обмиваються. Днесь рай відкривається людям і сонце правди осяюється нам. Днесь ми ізбавилися від давнього ридання і як новий Ізраїль спаслися. Днесь ми від тьми визволилися і світлом богорозуміння озоряємося. Днесь світлом просвічується все сотворіння. Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині шестям Святого Духа і освяти воду оцю, і дай їй благодать ізбавлення, благословення Йорданове, сотвори її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, ангельської сили сповненою, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душ і тілес, на зцілення від терпінь, на освячення домів і на всякий особливий пожиток. І подай усім, що доторкаються до неї і причащаються, і помазуються нею освячення, здоров'я, очищення і благословення. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Марка з першої глави, з першого по восьмий стишок, де є такі слова. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу, голос вопіющого в пустині. Готуйте Господові дорогу, вирівняйте стежки його». Так виступив Йоанн, хрестивши у пустині та проповідувавши хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі єрусалимляни, хрестились від нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Йоанн одягнений був в одежу з верблюжого волосу і носив ремінний пояс на своїх бедрах, а їв сарану й мед дикий. І проповідував, кажучи: «Слідом за мною іде сильніший від мене, що йому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Святим Духом». Голос вопіющого в пустині: готуйте Господові дорогу, вирівняйте стежки Його. Так виступив Йоанн, хрестивши у пустині та проповідувавши хрещення покаяння на прощення гріхів. Освячена йорданська вода є помічною для людини у всьому. Однак людині, не освяченій святим покаянням та вірою, вона допомогти аж ніяк не може, подібно як Бог без бажання людини не може її спасти. Ні частота, ні кількість прийнятої освяченої води не можуть з людиною зробити те, що робить Христос Духом Святим через святу тайну покаяння. Йорданські води були знаряддям для хрещення Христа та святого Богоявлення. Тож нехай і через наші води йорданського часу Господь засвідчить нам через свого Сина, що ми є тими, яких Він собі вподобав.
Нехай я краще стану попелом, ніж пилом, нехай краще вичерпається моє полум'я в сліпучому спалаху, ніж цвіль задушить його. Джек Лондон.
Нехай знаменується на нас світло обличчя нашого Бога, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло недоступної Його слави. Христос рождається, славімо Його!